Тарас Шевченко. Сон. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не виманить ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отчетоство так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода праці, схаменіться, усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю і будні. Вам нудно, жалкуєте? Ей, Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.